Прослушала. Поели хорошо? Ну все, самое главное. Значит, есть силы дальше работать. И сейчас я с огромным удовольствием хочу пригласить на эту сцену невероятного человека. Знаете, я в нее влюблена. Она не просто молода, она не просто красива, она не просто умна и харизматична. У нее настолько ценнейшие знания. И знаете, я всегда говорю, для компании это большой подарок и плюс, когда приходят люди, профессионалы с очень глубокими знаниями. И этими знаниями она делится не только со своими партнерами, она делится со всеми нами. Итак, встаем уже, встречаем, готовим наши ладоши и встречаем Тычина Олеся, просто лидер, город Киев!
Ви є, ви є тут зараз і сьогодні. Я вас дуже всіх обожнюю. Ви повинні всі усвідомити, що ми всі є в цьому тілі сьогодні разом. Незважаючи на те, що сьогодні було вночі, незважаючи на все те, що в наших душах зараз перебуває, да, оцей е, дрож, це все те, що нам ментально доводиться з вами переживати кожної ночі, кожного дня. І наша з вами задача сьогодні оцю неймовірну енергію, яку ми з вами всі маємо, понести далі в наше суспільство, в нашу країну, в наш народ неймовірний. Сьогодні знаєте, яка шутка? Якщо буде апокаліпсис, виживуть тільки українці. І, і ми, як динозаври, ми повинні цінувати той досвід, який ми з вами отримуємо в цьому воплощенні, да? В ці, в цьому житті, саме тут, сьогодні і зараз. Я неймовірно вдячна компанії за нашу спільноту. Я сьогодні хочу, щоб компанія, неймовірна корпорація «Эрсаг», для нас була інструментом, який нас з вами Розширить нашу спільноту. У мене навіть є назва «Шлях життя», «Путь жизни». Путь жизни, шлях життя. Саме цей шлях, який ми з вами йдемо, кожен через свої болі, кожен через свої фінансові труднощі, кожен через свою ту, знаєте, те відчуття, яке ми сьогодні з вами всі переживаємо, ми повинні вибрати себе. І сьогодні наша зустріч про себе, в першу чергу про ваше здоров'я, тому що тіло – це транспорт для вашої душі. І наскільки цей транспорт потребує С Т О, да, або чекап, або як хочете це називайте, але найважливіше – це якому, яка якість життя наша сьогодні тут і зараз, незважаючи ні на що. І тема сьогоднішньої моєї з вами розмови, угадайте про що? <laughs> Про БАДи, правильно. До мене сьогодні підійшла жіночка і питає, нутриціологія – це про що? <laughs> І саме для вас я сьогодні розповім, що я є нутриціолог не просто тому, що я так обрала свій шлях, а так мене життя завело в цю індустрію, індустрію wellness, wellness, індустрію збереження себе, свого тіла, молодості збереження. І я є прикладом для кожного з вас. Так? І сьогодні я дуже хочу, щоб ми з вами розуміли, що е, люди, вони не шукають сьогодні пігулки, вони шукають, як вони можуть вирішити свою ту чи іншу задачу із здоров'ям. І ви бачите, що у кожного своя мотивація, свій біль і свої страждання, втома, стреси, дефіцити, відчуття «я не в ресурсі». Наскільки це вам знайомо? Люди не шукають таблетки, вони шукають енергію, вони шукають ясність думок, спокій ментальний, здоров'я. А лікарі, вони номенклатурні працівники, які йдуть за схемою лікування. І вони не мають права робити будь-що від себе, тільки те, що їм дозволено. І дуже часто фармакологія, вона диктує, що будуть вони продавати, вибачте. І якщо ми з вами сьогодні усвідомлюємо, що ми є спільнота, що ми ті, які ми є, неймовірні, і у кожного, хто сидить в цьому залі, є своя історія здоров'я, правда? А за вами стоїть іще декілька людей із своїми історіями здоров'я. І от нарешті сьогодні інше життя. І нарешті ми зрозуміли, що профілактика, найдорожча профілактика, вона дешевше лікування. Ви погоджуєтесь?
Ми розуміємо, що ми не просто тіло, ми ще є душа і дух. І в минулому році, коли ми були в детоксі зі мною, я ще говорила, що у нас ще є один орган віддільний, мозок. <laughs> Да? І е, кожен раз е, мої найперші пости, коли я тільки починала в нульових, я, у мене був такий е, блог в Фейсбуці, він називався «Як не довести себе до лікарів». Сьогодні це вже переросло в трансформацію, знаєте яку? Турбота над своїм тілом і над своєю, своєю, і над своєю родиною, да? Турбота за собою. Оце і є свідомий вибір, яким ви можете особисто володіти безкоштовно. Ну і найважливіше не потрапити сьогодні до лікарів, правда? Найважливіше сьогодні зуміти себе так реалізувати в цьому житті фізичному, щоби не боліло, жити без болю. Скажіть, до Ерсага, скільки в залі сьогодні присутніх тих, хто прийшов з болем фізичним? І подивіться зараз, скажіть, ваше питання закрите? Бачите, одна рука залишилася. І сьогодні я хочу вам розказати, чому БАДи, вони вирішують питання із здоров'ям, тому що вони не є ліками, і це правда. БАДи, вони не є їжею, і це також правда. БАДи є біологічно активною добавкою до їжі, яка за рахунок компенсації ваших дефіцитів від звичайного харчування відновлює ваші нормальні, естественні, природні, як хочете, ресурси всередині організму. Тобто ваше тіло, воно так створено Господом Богом, що ми всі відновлюємося самі по собі. І завдяки саме цим ресурсам ми можемо використовувати біологічно активні речовини із трав, із рослин, інколи із тварин, і отримувати здоров'я, відновлювати його. Тому що поки живий організм, він здатен будь-яку проблему, задачу із здоров'ям вирішити. І от я вам хочу зараз звернути вашу увагу, у нас на наших баночках написана харчова добавка. Ви звернули увагу? А ми кожен раз говоримо біологічно активна добавка. В чому секрет? А все дуже просто. Справа в тому, що Україна, вона відносить біологічно активні добавки до їжі, як промислова, харчова промисловість.
Туреччина ж, навпаки, на державному рівні вони через якість сировини закривають питання якості джерела тих харчових добавок. Так? Тому і сільське господарство вирощує харчову добавку. В Україні біологічно активна добавка до їжі є також про те саме. І от ви знаєте, що мені дуже подобається, що і ті, і інші закривають одну і ту саму потребу – потребу відновлення життя. Тобто державний контроль через різні відомства для нас з вами зіграв дуже класну роль. І от сьогодні на ринку біологічно активних добавок є декілька підходів до їх класифікації. Для чого я вам сьогодні це все розповідаю? Я хочу, щоб ви більше ніколи не мірялись, у кого кращі БАДи. Я хочу, щоб сьогодні ви вийшли професіоналами і зуміли фактами довести, що саме синергія якості сільськогосподарської продукції, тому що якість е, землі, в якій вона вирощується, якість добрив, якими вона удобрюється, якість поливу, якою водою поливається, той е, період вегетативного дозрівання рослини, в якій збирається та чи інша лікарська рослина, має такий самий вплив на якість кінцевої сировини, як і технології виробництва. І от сьогодні дуже важливо розуміти, що е, як харчові, да, безпека харчова – це Україна і країни Є С. Якщо ми будемо брати е, ринок штатів, це відповідальність від виробника, і не завжди мас-маркет iHerb є е, контролем, контролюючим органом якості. Це до тих, хто хоче купити дешевше, ми про це трошки пізніше проговоримо. Про Туреччину я вже сказала, що це саме з якості сировини може бути якісна продукція. Да? Ну і функціональні, це такі як японська і китайська народна медицина, вони завжди лікували як? За системами, за органами, да? У них дуже багато підходів, але фактично юридично всі мають ті чи інші якісні, да, характеристики до класифікації БАДів. І головне, що для нас важливо, що це все про якість. І от е, хочу дуже е, повернутися до питання, що ж це таке нутриціологія. Я, мабуть, відчувала, що мені сьогодні зададуть це питання. І от я вам хочу показати, що це наука, яка є мосточком між їжею І здоров'я на клітинному рівні. Будь ласка, фраза «клітинне харчування» – це маркетингова фраза. Не треба її щеголять. І кожен раз, коли ви тепер почуєте це, ви будете розуміти, що це просто маркетинговий хід. Все, що у нас потрапляє в клітину, є клітинне харчування. І БАДи не ліки, ви вже зрозуміли чому. Тому що вони насичують організм будівельним матеріалом, і організм уже самостійно добудовує ті чи інші процеси і е, функції в клітинах і в тканинах. Да? БАД – це не просто їжа. В нашому випадку в компанії «Ерсаг» це дуже високо концентровані біологічно активні речовини в кожній капсулі. Ви пам'ятаєте К двадцять? тисяча сімсот тридцять вісім міліграмів екстракції тміну. Це як? Це як осягнути в одній капсулі? І е, взагалі хочеться дуже з вами поговорити про довіру. Да? Е, про довіру компанії ми вже сьогодні говорили дуже багато. Ви вже зрозуміли, яку важливу роль грає походження сировини. Сьогодні Наталочка також про це трошечки говорила. Сьогодні ми говорили про сертифікати якості, і ми сьогодні також повторимо про це. Я хочу розказати про технологію, але головне, що треба розуміти, що це сертифікати – це відповідь на вам на питання, як я можу довірити своє здоров'я. Ви коли купуєте в Космо Єва, Ватсонс, в аптеці, будь-що, ви можете за якими категоріями довіряти? Мас-маркет. За якими категоріями ви можете довіритися? Сьогодні ми знову маємо, трошечки проговорю про сировину, да? Тобто оці сертифікати джі ем пі, які говорять про контроль, чистоту приміщень, персоналу, обладнання, і кожну партію вони стандартизують окремим сертифікатом. Це сировина ай сі о, да, є такий сертифікат, який ІСО часто називають. Подивіться, скільки він відповідає за систему управління, якість, стабільність процесів, відсутність хаосу. Чому дуже часто сировину повертають? Тому що не буде відповідати вона цьому сертифікату. Чому е, харчова безпека – це є важливо не тільки отруєння, а це є й важливо для функцій всередині, як будуть критичні точки проходити ваш організм. Чому дуже важливо е, саме е, вплив на навколишнє середовище?
Як ми можемо бути компанією, яка позиціонує себе як органічна компанія, засмічувати пластиком або навіть тими порошками наше навколишнє середовище? Тому ви повинні знати, що всі речовини, всі упаковки біорозкладні від двадцяти восьми днів до трьох років. Вони всі повністю розкладаються, тобто вони доступні для бактерій, які їх можуть перетравити. Ну і е, тут ви бачите різні е, стандарти, візуально я вам показала, як виглядають вони. Да? Про халяль також Наташа сьогодні розповідала. Екосепт, хочу сказати, що це міжнародний орган, який тільки органічну косметику сертифікує. Ви не побачите, якщо хоча б один інгредієнт в косметичному засобі має агресивний якийсь компонент, він не буде мати цей сертифікат Екосепт, він дуже високого рівня, да? І він відповідає всім зеленим вимогам. Ну і хочу про технології виробництва. Справа в тому, що Ерсаг, він контролює всі етапи виробництва від забору сировини, лабораторні дослідження і закінчуючи останнім кроком, да, коли вже ця баночка заклеєна, запечатана, наклеєна етикетка, вона виходить з виробництва. І тут на кожному етапі йде контроль. сорок три сертифікати ми сьогодні проговорили. Просто я не хочу повторювати те, що було сказано, я хочу з вами поговорити трошки, да, в такому <laughs> розмовній мові. Да? І от чому важливо купувати у бренда? Нарешті ми підійшли до цього. Чому маркетплейс – це не виробник, да? Чому iHerb і ж з ними різні взяті, вони не відповідають за якість, вони просто майданчик, на якому виставлені ті чи інші товари. І е, коли ми навчалися в школі нутриціології, у нас було таке завдання, нам треба було прозвонити по е, тим е, виставленим товарам і попросити сертифікат відповідності до того, що вони пишуть. І дуже багато компаній з такими дуже, знаєте, знайомими назвами, вони просто ігнорували наші листи. У нас в відкритому доступі на першій сторінці будь-який сертифікат, який ви можете відкрити і почитати. Тому дуже важливо довіряти своє здоров'я саме тому, хто відповідає за свої, за якість свого продукту.
Так, можливо, у маркетплейса є плюси, у них доступна ціна, у них широкий вибір, у них швидка покупка, але це часто мінімальні дози, не такі, як у нас, да? Це не стандартизовані екстракти, це також дуже важливо, це спрощені формули, коли е, просто може бути банально нарізана травичка і закапсульована в капсулу, може бути і таке. І дуже важливо зробити е, фокус на упаковку, щоб вона була яскрава, щоб вона продавала продукт. Да? І я не хочу говорити, що дешево це погано. Ні, не не завжди це так, правда? Не завжди дешеве буде поганим, але треба розуміти, що це завжди мінімум активної речовини. Ну і що важливо? Власне виробництво. Що ще важливо? Контроль, системи сертифікації, стабільність формул, довгострокова репутація двадцять років. І важливо, як це працює, тому що саме результати є відповіддю, чи ефективне, чи ні. Що таке БАД для клітини? Що це таке? Яка, який біохімічний процес відбувається в кожній клітині? Як вона, ця клітина, може отримати активну речовину із вашого шлунково-кишкового тракту, якщо там хронічне запалення? Яка біодоступність буде цієї речовини? І е, на сьогоднішній день оця, знаєте, е, ми сьогодні розмовляли з місцевими про те, що були обстріли, і вона нам говорить: Боже, як же ж ви там виживаєте? А я кажу, ви знаєте, я контролюю за якістю повітря. І сьогодні вранці я подивилася, скільки в Мукачево, шістдесят одна одиниця, в Києві сто вісімдесят дев'ять. Ми дихаємо тим повітрям, яке є отруйним для нас. Розумієте? Ми п'ємо воду, яка, ви бачите, що у нас на трубах, якщо ми не почистимо баню, що у нас відбувається в унітазі, як застоюється те вапно і так далі. Що ми їмо? Скільки ми з'їдаємо хімії в харчовій нашій. Я вже, знаєте, ще коли була студенткою, я говорила, харчова промисловість, вона вже давно хімічна, тому що нам треба, щоб продукт вилежав довше на поличці супермаркета, щоб мука не скомкувалася, щоб цукор був кристалично ідеальним. І в дев'яностих роках ми ходили на В Д Н Х, у нас в Києві була виставка харчової промисловості, і купа баночок стоїть по п'ять літрів, по три літри з притертими кришечками. І на кожній баночці, на кожному кристаликах цих різного кольору написано: аромат до курки ідентичний до натурального. Ви читали на складі, на упаковочках ідентичний до натурального?
І нам так смачно. А це все ксенобіотики. А що робити? Заходьте двадцять третього зі мною, я буду перші десять днів розповідати, що робити. Тому я хочу звернути вашу увагу, що здоров'я – це не продукт, це шлях. І здоров'я ми не купуємо в баночці, воно формується щоденними рішеннями, як ми спимо, що ми з'їдаємо, чи усвідомлено ми купуємо в супермаркеті, чи підтримуємо себе БАДами. І БАДи – це інструменти, але шлях – це щоденний вибір продукції. І назва сьогоднішньої зустрічі «Ми обираємо себе». Філософія сучасного здоров'я – це профілактика замість лікування, підтримка клітини, а не боротьба з симптомами. Баланс тіла і психіки не може бути в роздратованому кишківнику здорового мозку. Не можемо ми з вами не перебувати в депресії. Це фізіологічна норма сьогодні під час війни. Відповідальність замість страху і перекладання відповідальності за власне здоров'я, за власне життя, за власну родину на чужу людину, на лікаря, який сидить, відпрацьовує свої години і працює за протоколом. І йому абсолютно все одно, спрацює ця схема лікування чи не спрацює. Не спрацює, візьмемо іншу. Не спрацює, будемо втручатися, відрізати. Тому свідомість – це коли ти знаєш, що і навіщо потрапляє в твоє тіло. Ти читаєш склад, ти розумієш, що ти приймаєш, знаєш джерело походження і довіряєш системі якості. На скільки відсотків відповідає цей слайд дійсності, в якій ми сьогодні з вами в компанії «Ерсаг»? Тому спільнота наша, шлях життя, це спільнота свідомих людей. Запрошуйте у спільноту свідомих людей. Переді мною були новачки, які всі говорили про спільноту, яким сподобалась Світа Руднєва за її позитив, за її посмішку, за її натхненний вигляд, за радість від неї, яка лунає. І ті люди, які за лаштунками нашої компанії, вони не знають, що ми є такі. І наша задача показати їм, що є розвиток, є досвід опитом, обмін досвідом, вибачте, <laughs> результатами. У нас ціла культура здоров'я, розумієте? І якщо ми з вами будемо говорити про шлях життя, це просто наше рішення жити не так, як інші. Я хочу підсвітити вам цей вибір наш. Ми вже є неймовірна спільнота, розумієте?
І детокс може бути точкою входу в эрсаг, а эрсаг може бути інструментом, який ми з вами можемо запропонувати кожному. І те, що ми з вами сіємо, ми будемо пожинати. Як говорить наш президент, за нас заслуговуєте молитви людей. Ми дякуємо тим, хто нас запросив в эрсаг. І, вибачте, це вже не моє. І зараз я хочу в завершення свого виступу, у мене ще десять хвилин, до п'ятнадцятої мій регламент. Хто, хто ведучий? До п'ятнадцятої? Супер. У мене ще десять хвилин. Я хочу вам, знаєте, передати свої емоції. Ми всі маємо дуже багато досвіду. Досвіду прийому і ліків, і БАДів, і різних засобів, які у нас були вдома, да, там, в домі, прибирання і так далі. І якось, коли довелося спілкуватися з мережевиками інших компаній, які вихваляють свої БАДи, і вони розказують, Боже, у нас те, у нас це, не буду поіменно їх називати, да, це не має значення. Мене, мені такий лайфхак Світочка Руднєва сказала. Каже, Леся, не міряйся, не йди в конкуренцію з БАДами, не потрібно. Задай одне питання. От ви такі круті, от ви такі класні, ви такі шикарні БАДи маєте. А чим ви дихаєте, коли миєте унітаз? І ви знаєте, дійсно, можна продовжувати. Да? А що ви впускаєте у ваше тіло, коли ви миєтесь содіум лаурилсульфатом? А що ви впускаєте в ваш шлунок, коли ви миєте фері? Скільки продукти, продуктів нафтопереробки ви з'їли разом із порцією борщу на сьогодні? І коли ми з вами будемо ототожнювати БАДи як з тим, що допомагає нам жити, організму функціонувати, я думаю, що більше ніхто не попитає, а скільки БАДів можна вживати? Скільки БАДів можна вживати за один раз? А як довго треба вживати БАДи? Да? А чому потрібно їх купувати кожен раз? Чого кожного місяця компанія в подарунок дає якийсь БАД? Навіщо вона це робить? Чи це не про культуру збереження власного тіла і душі?
І ви знаєте, воно ж крутиться отак в, в, в голові, да, наша спільнота, які ми неймовірні, як ми любимо бути разом, збиратися в таких неймовірних заходах, одна тільки Туреччина чого вартує. І кожного разу хтось один вийде на цю сцену і скаже: як жалко, що я приїхав сюди один. Я вам дуже вдячна. Я вас дуже всіх люблю. Давайте будемо свідомими, давайте будемо люди, любити один одного. І я хочу на сьогоднішній день залишити свій виступ закликом. Колись Гіппократ сказав про ліки і їжу, да? Давайте її перефразуємо. Всі ж знають, да, цю фразу? Якщо ти не хочеш, щоб ліки стали твоєю їжею, роби так, щоб їжа була ліками. І кожна біологічна добавочка, яку ви будете з'їдати кожен день, вона буде подовжувати ваше життя, вона буде омолоджувати ваше тіло, ви будете включати внутрішні ресурси вашого організму, ваша внутрішня біохімія, фізіологія, вона працюватиме ідеально. Наша імунна система не буде атакувати ваші органи, тому що вона дезорієнтована, тому що кишківник він пропускає через запалення неперетравлену їжу, і оці алергени – це також проблема імунної системи. І дуже багато таких прикладів можна повторювати і говорити, що все геніальне просто. Полюбіть себе, будь ласка. Дякую вам.